Дзюнько, він такий весь такий солодка булочка, він такий весь позитивний, а персик
Персик.
Коргі, коргі такий, <laughs> такий плотний.
соковитий. <laughs> Коргі наш, то точно. А ти більш такий, ну, жорсткий, тобто ти можеш десь там і трішечки там якось з притиском сказати до гостей, висловити свою позицію, хоча розуміючи в той момент, що її можуть не підтримати.
Розрізати рану правди своїм медичним скальпелем.
Оу.
Боже мій, ви що, десь разом вчилися? <laughs>
Е, ну, дивися, е, я б не сказав, що це є образи. Тобто, е, оскільки ви обоє знаєте, якими є ну, вживу, тобто це просто якісь ті чи інші характеристики на сцені набувають гіперболізації. Тобто, там, я можу бути категоричний відносно певних поглядів. І радикально відстоювати свою думку, навіть якщо я не правий. Ну, так я живу, і деколи це буває на сцені.
Угу.
Дзюнько, наприклад, він в, в житті, ну це ж, ну, це бубличок малесенький, смачненький, свіжий з, з печі. А, а на сцені, коли на нього світять світло софі, прожекторів, ця булочка стає яскравішою ще більше на сцені.
Прожектори. Трішечки запікається.
Тобто, розумієш, я ні разу не побачив від малесенького Вадима нотки такої справжньої агресії.